Привіт всім! Мене звати Юлія і це мій канал В'язалочки Ю&Т. Мені трапився ось такий візерунок, він мені сподобався і мені схотілося поділитися їм з вами. Ось так він спереду виглядає, ось так ззаду. Получається рапорт цього узору 10 петель і 8 рядків. Так що нам треба набрати кількість петель кратну 5 і 2 виворітні петлі. Будемо розпочинати показувати. Цей візеруночок легенький, дуже добре запам'ятовується, а виглядає так цікаво. Так, перший рядочок у нас буде. Дивіться, дві петлі пров'язуємо лицьовою разом. Ось так. Накид від себе, одна лицьова, накид від себе. Тепер треба поміняти положення двох петель. Міняємо положення і також їх пров'язуємо лицьовою разом. Ось так у нас виходить. Тепер в нас 5 виворітних. Опять дві лицьові разом, ой, накид від себе, лицьова, накид від себе. Міняємо положення двох петель, пров'язуємо дві петлі разом лицьовою. І опять 5 виворітних. Дві лицьові разом, накид від себе, лицьова, накид від себе, міняємо положення двох петельок, пров'язуємо дві разом лицьовою. І опять 5 виворітних. І кромочна петелька. Повертаємо, у нас виворітний ряд, і всі петельки в нас виворітні.
Так, пров'язали другий рядочок, третій рядочок у нас іде 5 лицьових, 5 виворітних, 5 лицьових, 5 виворітних. І так до кінця ряду. Розігналась, бачите? Так, 5 лицьових, 5 виворітних. Четвертий ряд, всі петлі виворотні.
Ось так виходить. Тепер ми добрались до п'ятого рядочку. Тепер ми міняємо. Получається, там, де в нас були лицьові петлі, тут у нас тепер будуть виворітні петлі. В'яжемо 5 виворітніх. Дві лицьові разом, накид від себе, одна лицьова, накид від себе, міняємо положення лицьових двох і пров'язуємо їх разом лицьовою. 5 виворітних. Дві петлі разом лицьовою, накид від себе, лицьова, накид від себе, міняємо положення, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою, 5 виворітних. Дві петлі разом лицьовою, накид від себе, лицьова петля, накид від себе, міняємо положення петель, дві петельки разом лицьовою. Все, і кромочно. Шостий ряд, всі петлі виворітні до кінця ряду. Сьомий рядочок ми пров'язуємо <clears throat> 5 виворітних, 5 лицьових, 5 виворітних, 5 лицьових. І так до кінця ряду.
Восьмий рядочок, всі петлі виворітні. Ось такий візеруночок у нас виходить. Ось бачите, який такий цікавий. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, будемо шукати щось нове, будемо щось цікаве розбирати. Пока-пока!